Фріланс – чудова можливість самореалізації, віддалена робота, де ви самі обираєте, над якими проектами працювати, а над якими ні, самі ставите собі ціну і так далі. <clears throat>
Але чи дійсно все так просто насправді?
Сьогодні я спробую себе на фрілансі, дійду до першого замовлення, першого клієнту. Подивимося, скільки я зможу заробити на цьому, а також розкажу вам про мій досвід в усій цій сфері. Поїхали! Чому я вирішив цим зайнятися? Тому що мені не було що робити. Ні. Насправді фріланс – це дійсно захоплююча тема, і мені завжди було цікаво, чи зможу я там щось заробити, використовуючи свої невеличкі навички монтажу, скільки я зможу заробити і чи взагалі є сенс розвиватися в цьому напрямі.
Так, я вирішив давати послугу монтажу відео, так як це те, що ідеально підійде для фрілансу і те, що я вмію більш-менш нормально робити.
Подивившись купу різних фрілансів, я обрав Kwork і Fiverr. Це сайти, на яких ти створюєш послуги, і вже потім тебе знаходять люди, а не навпаки.
На цих фрілансах ніби не потрібна верифікація, і так, це справді важливо, тому що я неповнолітній. І взагалом вони є найпопулярнішими і мають більше клієнтів, ніж інші.
Також цей вибір я зробив, адже раніше в мене вже був деякий досвід роботи на фріланс. Це були сайти по типу WebLancer або Freelance Hunt, де ти як виконавець відкликаєшся на вакансії, і саме тебе повинен обрати заказник, щоб ти взяв замовлення. І це мені дуже не подобалось, адже коли ти приходиш до заказника і відкликаєшся на його оголошення, звісно ж він тебе не вибере, тому що в тебе взагалі немає рейтингу. Натомість він вибере людину з великим рейтингом, тому що, це якби логічно.
І це дуже сумно, адже конкуренція на такі завдання також дуже велика, що ще більше усугубляє проблему і неможливість першого замовлення.
Саме тому я вирішив спробувати сайти з механікою, де заказник відкликається на послугу. Як на мене, це зручніше і простіше, та взагалом мені було цікаво, як це працює і чи вийде отримати замовлення.
Отож, перейдемо до реєстрації і почнемо з Kwork.
Я зареєструвався за допомогою Google аккаунту і відразу почав заповняти профіль.
Я вирішив зробити це максимально якісно, щоб мій профіль виглядав живим.
Я взяв своє фото, поставив його на аватарку, додав свій стандартний банер, заповнив всю інформацію про себе та інше. Зробив це відразу на міжнародній і російськомовній версіях Kwork, так як, на жаль, на другій значно більше клієнтів.
Після цього потрібно було створити Kwork. Я проаналізував багато інших кворків з цієї ніші і дійшов до того, що створю три кворки: загальний відеомонтаж, відеомонтаж для Ютубу та відеомонтаж про криптовалюти. Мені здалося, що це оптимальна кількість кворків і що саме так я зможу привернути до себе хоч якусь увагу.
Трохи часу і я створив перший загальний Kwork. Старався зробити його максимально якісно. Створив ось таке прев'ю, написав опис, заповнив всі дані, дивлячись на конкурентів, і опублікував його, звісно ж, з мінімальною ціною.
Чесно кажучи, я думав, що мені прийдеться прибігти до накрутки відгуків або щось типу того.
Але ні.
На наступний день після створення першого кворку я хотів приступити до створення наступних, але тут мені написали, і я був, м'яко кажучи, здивований, що це сталося так швидко. Мені написав заказник, який відразу скинув свій телеграм. Це був Спрутель. Так, такий канал на Ютубі. Він пропонував монтувати доволі складні відео і запропонував зробити тестове завдання.
Так як це був перший клієнт, я негайно погодився і приступив до роботи.
Фінальний результат йому сподобався, і ми почали домовлятися за ціну і кількість об'єму. Ми ніби домовилися, але не вийшло спрацюватися, адже контент максимально мені не підходить. Об'єми роботи також, і ціна, якщо чесно, за один такий ролик виходила $30, що насправді за 10-хвилинний складний монтаж не дуже, навіть не дивлячись на те, що це перший мій клієнт.
Потім мені написали ще, але тут же все цікавіше.
Контент – автомобільна тематика, різні історії про автомобілі, корисна інформація, лайфхаки і так далі.
Це не геть те, що мені подобається, але явно краще, ніж перший варіант.
Об'єм нормальний, але робота також на постійну основу, приблизно 4 відео в місяць, відео 12 хвилинні. На одне відео витрачається приблизно 3 дні, так як проекти доволі складні, домовилися на $30 за перше відео.
Після домовленостей він відразу замовив у мене Kwork, і я приступив до роботи.
Я відпрацював 4 дні. Я справді приділив цьому багато часу та уваги. Це було складно, але я задоволений результатом.
Я старався робити все максимально якісно, щоб клієнт був задоволений, розраховуючи на відгук.
Саме так і сталося. Він залишив мені дуже приємний відгук, і ми домовилися на подальшу співпрацю. Kwork з $30 забрав $6 собі, я отримав всього 24.
Мені й надалі продовжували писати люди. З кимось виходило дійти до заказу, з кимось ні.
Друге моє замовлення від Ольги. Вона запропонувала зробити невеличку склейку, це був легкий шкільний проект. Ми домовилися за $5 плюс відгук. Я витратив на це приблизно годинку і знову ж постарався зробити максимально якісно, і все сподобалось, і вона також залишила дуже приємний відгук.
Далі в мене було ще декілька маленьких замовлень, одне з яких було, до речі, дуже цікаве. Я потрішки збирав відгуки, розвивався, а також зробив ще один проект для автомобільного каналу.
Одного разу вже було доволі пізно, я мав йти спати, як тут мені написали на Kwork. Я зайшов і бачу, що людина просить мене покращити якість зображення. Я відразу розпочав роботу без створеного заказу, тому що це робиться досить просто, і в мене вийшов доволі простий проміжний результат, який тільки трохи покращив якість. Пізніше я детальніше розпитав, що саме потрібно зробити, і він відповів, що потрібно покращити якість, щоб побачити лице людини.
Не знаю, навіщо це було потрібно, але це було дивно.
Я спробував, але, на жаль, в мене не вийшло зробити саме того, що він хотів, адже це буквально неможливо. Так я і відповів. Він погодився з цим і спитав, скільки він мені повинен за цю роботу.
Я не хотів нічого брати, адже я буквально нічого не зробив і результату не було. Тому я сказав, що якщо хоче, то хай скине скільки не шкода.
Зробити перевід через Kwork його не вийшло, тому він попросив мій біткоін-гаманець. Я відправив, як тут я дивлюсь, а мені прийшло $25.
Я був дуже здивований, звісно ж, подякував і ще 5 хвилин приходив в себе. На хвилиночку тоді вже було 2:30 ночі. Потім після виконання вже другого автомобільного проекту Я подумав і вирішив, що пора закінчувати експеримент.
З Kwork я вивів все на карту і отримав ось таку суму. Чесно кажучи, дуже багато забрали комісії, а також додаткові комісії за виводу на карту. Також плюс до цього ті гроші, які нам відправили не через Kwork, і виходить така невелика, але непогана сума за 2 тижні.
Так, вийшло непогано, але насправді гроші тут це не саме цінне. Я знайшов постійних клієнтів, з якими ми домовились на майбутню співпрацю, познайомився з багатьма цікавими людьми, а також отримав дуже багато корисного досвіду. Я рахую, що ціль експерименту виконана, особисто для мене, так як я хотів дізнатися, чи зможу я заробити щось на фрілансі і взагалі скільки.
І зараз я можу з певністю сказати, що заробити я можу, і це буде мінімально $160 в місяць, так як я знайшов постійного клієнта. Також багато невеличких інших замовлень, і думаю, заробляти біля $250 в місяць не буде проблемою.
У цьому відео я не встиг вийти на Fiverr, при тому, що він мав бути основним фрілансом. Я не встиг навіть створити інші кворки, так як мені написали дуже швидко і в цьому буквально не було необхідності. Можливо, в майбутньому я зроблю продовження, де я це все промасштабую, вийду на Fiverr і знову ж покажу вам, що з цього вийде. А на цьому все. Під кінець я хочу сказати, що заробити на фрілансі може кожен при наявності певних навичок, а також, звісно ж, бажання. Вам не потрібно бути особливим або робити щось складне. Все, що вам потрібно, це почати. А почати можна зі створення свого кворку. На цьому все. Це канал RazeDen. До зустрічі!
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.